Пізнавальнедітям.
В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито, яка пора? Літо. Літо – це шлях, який проходить природа від весни до осені. Це одна з чотирьох пір року з найвищою температурою повітря. Це найтепліша та найблагодатніша пора року. Літні місяці – червень, липень, серпень. Чому люди дали такі назви літнім місяцям? Червень отримав свою назву завдяки пишному цвітінню червоних маків, достиганню червоних суниць, черешень. А садівники назвали цей місяць червнем, бо в ньому з'являється багато ненажерливої гусені, а гусінь у давнину називали червами. Над походженням назви липня ніхто довго не замислюється. Кожен відразу скаже, що вона пов'язана із цвітінням липи, але зауваж, липа цвіте у червні, проте після її цвітіння бджолярі збирають мед, який називають липцем. Найважливіший для хліборобів місяць – серпень, адже в серпні закінчуються жнива, збір урожаю зернових. Основним знаряддям праці був колись серп. Серпами жали пшеницю та жито, тому останній місяць літа дібрав собі таку влучну назву, пов'язану зі жнивами.